Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Лише 6 прокурорів є симулянтами, перевірка МОЗ. Інші – інваліди або можуть ними стати після нового ствердження, біля 70, тобто можуть бути особами з інвалідністю. Міністерство охорони здоров'я України розглянуло запит правоохоронців щодо перевірки медекспертних справ прокурорів Хмельницької області. Станом на зараз 78 працівників прокуратури області, 6 не визнали особами з інвалідністю. Про це повідомили Суспільне Хмельницький у запиті до Міністерства охорони здоров'я. За їхньою інформацією, на перевірку потрапили 78 справ, з яких 65 вже розглянуто, а 13 ще перебувають на розгляді. За результатами перевірки, по одному прокурору рішення медико-соціальної експертної комісії відповідає чинному законодавству, 6 прокурорам не підтвердили статус особи з інвалідністю, 3 прокурорам винесли нове експертне рішення, 55 прокурорів викликали для проведення клініко-експертного обстеження в клініці Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України. Що цьому передувало? 16 жовтня редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов публікував матеріал, у якому вказав, що 49 прокурорів Хмельницької області оформили інвалідність, до чого, за його словами, можуть бути причетні Тетяна Крупа і її син Олександр Крупа, який очолював пенсійний фонд в Хмельницькій області. У зв'язку з поширенням інформації про отримання групи інвалідності 50 прокурором Хмельницької обласної прокуратури генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Воно розпочалося 16 жовтня і може тривати до 2 місяців. У коментарі Суспільне Хмельницький прес-секретарка обласної прокуратури Марина Тисячна розповіла, перевірки прокурорів тривають не лише по нашій області, але й по всій Україні. Керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник відреагував на поширення інформації про отримання групи інвалідності 50 прокурорами регіону. 17 жовтня наказом генерального прокурора Олексія Олійника звільнили з адміністративної посади керівника Хмельницької обласної прокуратури за власним бажанням. Станом на 20 жовтня 2024 року, за інформацією Офісу Генпрокурора, встановили, що 61 прокурор Хмельниччини має інвалідність, 80 з них 50 людей отримали інвалідність до початку повномасштабного вторгнення. У ході службового розслідування щодо правомірності отримання інвалідності прокурора Хмельницької області, керівника однієї з окружних прокуратур, якого підозрюють у шахрайстві, відсторонили від посади на 2 місяці. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.